І усім привіт-привіт! З вами Мілка, а це новини про Adopt Me. Ну, як ви побачили по назві, у нас вийшли нові пети. Ну, я не можу це все так розказати. І давайте ми приступимо до нашого любимого відео. Ну і давайте 3, 2, 1 і поїхали! Ну, і ви побачили, як це буде обнова. Це буде міст. Ну, я практично не знаю, де цей міст. Ну, давайте ми подивимося, я вам покажу. Приблизно він може бути на цьому червоному мості, або він може бути на цьому мості. Я, чесно, і ще не знаю. І так, я хочу зробити вперше свій канал конкурс на цього Райд Церберуса. Все, що треба зробити, це підписатися на мій канал, поставити лайк і написати всі нік в Роблоксі. Буду вибирати рандомно. І ще не знаю, хто виграє цього Райд Церберуса. А ми переходимо далі. Ну і так, ви всі подивилися. І ще в нас будуть наші попугайчики. Я вже колись вже показувала, я не знаю. Попугайчики три і тигренок. Я думаю, що це все буде класно. Ну, думаю, на цьому все. З вами була Мілка. Всім па-па-па-па.